Суперник може створити хоч сто моментів, але все одно є таке правило, що у фіналі виграє Реал Мадрид. Вершкові беруть п'ятнадцятий трофей у рамках змагання, і цього разу дуже пристойно доклався до цього успіху наш Андрій Лунін. Тож, останній матч Крооса на клубному рівні, потеревенімо, звичайно ж, про сам матч, про найцікавіше навколо нього. Вперед, це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Виникала така думка, що поєдинок вийде нудним, мовляв, велика різниця у класі команд, все таке інше, але принаймні за перший тайм Дортмунду треба респектувати. Вони не програвали єдиноборства, вони були стрімкими, вертикальними, націленими, а вони були цікавими, вони створювали моменти, проте вони ці моменти не реалізовували. В цьому ж, очевидно, була їх найголовніша біда. І коли вже у перерві завдяки розмові з Анчелотті Реал прокинувся, коли вже в другому таймі він поступово перехопив цю ініціативу, він забив врешті-решт, то все, ну, стало ясно, навіть без другого ще голу. Так, звичайно, у фіналах фаворитів немає, прийнято так казати, але коли один із суперників це Реал, то в підсумку виходить, що це правило таки не працює. Виходить навіть так, що от якби там Боруссія забила першою, то Реал би забив потім більше. Скоріше ось так, не інакше.
Поєдинок, який видався суперцікавим, суперемоційним, з трагедією, з неочікуваними взагалі деталями, які були на полі, але все одно поєдинок видався дуже крутим. По-перше, що слід сказати, що в першому таймі була на полі лише одна команда, і це Боруссія. Я не кажу, що у Борусії було супер багато моментів. І от чому? Тому що багато моментів, які ми побачили, вже у повторі можна було побачити, що там або офсайд, або порушення правил, або ще один офсайд, тому ну, не можна сказати, що ці б голи взагалі хоч якось були б зараховані, навіть якщо б Боруссія забила. Але з іншого боку, все одно були моменти супер непогані, коли Боруссія не забила. Момент, який мені запам'ятався, це момент Маатсена. Але давайте поговоримо на початку взагалі, що пішло не так, чому Боруссія була така сильна в першому таймі. По-перше, Боруссія, в принципі, відігравала таку, таку роль, такий же матч буквально там три тижні тому проти П С Ж. Тому що вони також грали на контратаках і намагались забити. І з Реалом контратаки були більш класнішими. Це по-перше. По-друге, напевно, слід сказати, що, напевно, перше в кар'єрі Анчелотті щось таке придумав, якщо це він, може це його син, я не знаю. В центрі поля не було зрозуміло, хто за що взагалі відповідає. Тому що Камавінга грав де-ніде, але тільки не в опорній зоні. Хоча він в опорній зоні повинен грати. А Кроос, який нібито грав в опорній зоні, він загалом зміщувався вліво.
І виходило так, що центр поля у Реала просто був неймовірно пустий, тому що Вальверде піднімається, Камавінга грає десь незрозуміло де, Кроос грає десь незрозуміло де. І виходить, що незрозуміло, хто відповідає за центр поля. І цим Боруссія користувалась. Вона супер класно цим користувалась, тому що вони просто в два паси там розігрували центр поля і проходили далі. І вже тільки е, шанс на те, щоб не пропустити, був на те, щоб там відіграли якось класно захисники або Куртуа. І, як на мене, це взагалом та не дуже класна річ, і взагалом не було зрозуміло, навіщо б так Реал вийшов грати. Це по-перше. По-друге, вже через тридцять п'ять хвилин, коли стало зрозуміло, що Боруссія просто рве центр поля, Анчелотті щось сказав, скоріш за все, тому що команда почала грати трішечки по-іншому. Камавінга сів в опорну зону, Кроос пішов все ж таки грати лівіше і грав вже лівіше, саме лівіше, і високо, і низько, і не зміщувався з центру туди. І гра почала бути щось більш схоже на рівність. Тобто вже були моменти такі не дуже у Боруссії і такі не дуже хоча б з'явились у Реала. Тобто гра вирівнялась. Але е, повернемося до моменту, який був найгострішим, як на мене, в першому таймі. Та й загалом, якщо чесно, напевно, це був най-найгостріший момент, навіть якщо ми беремо голи, які були забиті. Ну, тому що, е, як на мене, Адеємі мав стовідсотковий момент для того, щоб забити. Він зробив все правильно, він вибіжав, повалив Куртуа направо для нього, саме для Куртуа. Але навіщо то побіг вліво від себе, тобто в ту ж сторону, куди і ліг Куртуа. Я взагалі не знаю, навіщо він це зробив, тому що там, ну прям супер очевидно було, що треба було показувати вліво і уходити вправо, тому що ти несешся саме вправо. І ти біжиш зліва направо, уходь вправо і забивай. Все, не буде ніяких питань. Він цього не зробив, запоров момент, Карвахаль встиг і врятував вже від добивання такого, яке, ну, я не можу назвати це вже моментом, тому що Адеємі сам себе загнав просто майже в нульовий кут і намагався звідтиля пробити. Пробив непогано, чесно кажучи, але Карвахаль вже задньою ногою врятував, тому, ну, тут як на добивання більш схоже, як на мене, ані на якийсь момент. Тому що, ну, якби сам собі запоров, сам собі і намагався добити. І все. Ось це єдиний момент. Інші всі моменти, які були в Боруссії, вони були лише після там або порушення правил, або був офсайд, або ще щось, але точно не той момент, через який би, якщо б навіть був би гол, зарахували би його.
Ну, ось так вийшло. Борусія була краще, але моментів не сказати, що було багато саме легітимних, легітимних, скажімо так. І все. І ось перший тайм закінчився. Ну, в другому таймі Реал все ж таки почав грати більш нормально. Тобто вже й центр поля заграв, зрозуміло, що і як. Вже стало зрозуміло, що Боруссія починає, можна так сказати, загублювати цю концентрацію, яка була в них на початку. І Реал почав не, да, не те, щоб давити, але піддавлювати. І Реал почав намагатися розвести Боруссію на цей футбол, який для Реала є максимально суперправильним. Грати від воріт до воріт і максимально відкрито. Коли просто за рахунок класу гравців, скоріш за все, ви заб'єте або більше, або просто заб'єте. І все. І це спрацювало. Але з іншого боку, якщо ми беремо гол, який забив, забив Реал і забив його Карвахаль, то слід зазначити, що ну, коли вам забиває гравець, який є найнижчим, якщо я не помиляюсь, у складі у двох командах, то, напевно, це проблема. Забити головою, ну, не з гострого кута, але під кутом, коли ви просто не можете його накрити, ну, це проблема. Це чесна проблема. І ось ця розконцентрація, яка сталася у Борусії, вона просто вбила її. Вже після голу стало зрозуміло, що Боруссія вже нічого, скоріш за все, не створить. Тому що до цього, до голу, був е, ще один момент, який був то, теж гострий. Це момент е, з ударом Фулькруга е, після пасу Адеємі, навісу Адеємі, можна так сказати. І все. Але той момент Куртуа вже прочитав, е, і Фулькруг, напевно, не міг пробити більш точно, ніж він пробив. Він і так вгатив той м'яч головою, нібито пробивав з двох ніг одночас. Але ну, пощастило, що Куртуа прочитав і зміг просто перекрити зону удару. Все, підставив руки, все супер вийшло.
Реал відкрив рахунок на сімдесят четвертій хвилині поєдинку після кутового. Дані Карвахаль відкрився на ближній стійці, і Фюлькруг там з іспанцем не дограв, після чого м, вкрай невисокий захисник замкнув головою подачу цю а від Крооса від прапорця. Тоні Кроос, він відзначається асистом в останньому своєму матчі на клубному рівні. Міг голами відзначитися, він класно бив там зі штрафних, але результативна передача, я вважаю, що все ж таки теж непогано. Тоні йде, Тоні йде на піку, він взяв більше трофеїв Ліги Чемпіонів, ніж Барселона за всю історію. Він не хоче сидіти на лаві для запасних, це не для нього. Заробляти гроші там в Америці, в Саудівській Аравії, це для нього не про футбол. Особисто для мене Тоні Кроос точно входить в п'ятірку топ-хавбеків. Його буде не вистачати, але ми слідкуємо за Бундестім на Євро, і я гадаю, що він там ще своє гучне останнє слово обов'язково скаже.
Дуже жалко, що Боруссія не змогла виграти цей фінал з тої точки зору, що там грав Ройс. З іншого боку, напевно, ми всі розуміли, що Реал, скоріш за все, виграє цей фінал.
Це останній матч Кроса. Крос виклався на сто двадцять відсотків, мені здається. Два суперудара з штрафних ударів, які потягнув Кобель і зробив все для того, щоб Крос не відзначився. Але при тому Крос віддав асист, класний асист на Карвахаля, тому питань ніяких просто немає. Дуже круто. Матч, мені здається, для Кроса вийшов класним і цікавим. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що гравцем матча був, як на мене, Карвахаль. Просто супер все зробив, в захисті був супер надійним, забив гол, підключався до атак, як завжди. Ну, показав себе з найкращої сторони, як на мене.
нуль два у результаті помилки стало, там хвалили дуже сильно Маатсена весь поєдинок, але, виходить, перехвалили. Талановитий, талановитий дуже хлопчина, швидкий, настирний лівий захисник, проте мізки ще треба прокачувати там. А сьогоднішні напівздорові там Кукурелья, Чілвел, Челсі, я нагадую, що Маатсен так може повернутися в Челсі, а ці хлопці виглядають більш досвідчено і більш надійно. Не точно там захисник Борусії віддав на Шльотербека, а забагато очікував від реакції на свій пас. Беллінгем підхопив м'яч, викотив його Вінісіусу, нуль два на табло на вісімдесят третій хвилині зустрічі, і ось вам і весь фінал.
Йдемо далі. Далі був ще момент у Белінгема. Беллінгем не забив, не розумію як. Мені здається, просто пожалів свою е, минулу команду, тому що, ну, я не знаю, він, він напевно, у дев'яносто дев'ять відсотків, коли грав в Ла Лізі, забивав такі моменти, а там щось пішло не туди, ні так, і він взагалі щось незрозуміло мені зробив. Це раз. Ну і друге, це вже другий гол після помилки Маатсена. І, ну, мені здається, все ж таки десь можна розділити провину дев'яносто на десять. Я би віддав десять відсотків на Шльотерберга. Чому? Тому що, ну, як на мене, Шльотерберг дуже дивно показав, що Маатсену потрібно зробити. І як я зрозумів його, то Шльотерберг показував «віддай на мене», тому що він показує влі... ну, вліво від себе, але вниз. Ну, тобто, це на кого? Це на Кобеля? Не схоже, а далі нікому віддавати, ну, тобто, якось дивно. І я думаю, що Маатсен думав, що Шльотерберг відпуститься трішечки назад, зробить два кроки, і пас буде на нього. Але він це не зробив, і Маатсен віддав просто передачу на Белінгема. Беллінгем віддав на Вінісіуса, Вінісіус забиває. Ну, тобто, не знаю. Не знаю, звісно, помилка від Маатсена, але щось там незрозуміло вийшло з того, що я побачив на повторі. Також слід зазначити, що я не думаю, що Вінісіус саме так пробивав, як в нього вийшло, тому що там взагалі якийсь дивний удар, нібито він по м'ячу нормально не влучив, влучив в нього так, що він від газону, від Якось, я б навіть не сказав, що відскочив, якось відрикошетив від газону та ноги і полетів куди потрібно. Ну, якось так. Тому що, ну, у Вінісіуса це давня проблема, всі про неї знають, мені здається, всі, хто дивляться е, матчі Реалу, що Вінісіус, ну, дуже топорно реалізує свої моменти, і це його така найбільша проблема. Е, він може реалізувати якусь красу, е, забити там якийсь неймовірний гол, але при тому він може не забити там стовідсотковий момент, де би всі, мені здається, вінгери світу, ну, напевно, вісімдесят відсотків з них забили б той гол. Але, ну що ж, маємо те, що маємо.
Вперше в історії Реал виграв Кубок Чемпіонів без поразок. Взагалі Реал програв усього двічі за цей сезон. Подібне відбувалося дев'яносто два роки тому. А цікавий цей Реал, дуже цікавий, без его як таких, якісний сплав талановитої зіркової молоді, справжніх крутих ветеранів зі справжнім психологом на чолі, який бере свою п'яту рекордну Лігу Чемпіонів.
До речі, після цього поєдинку немає ніяких там сумнівів, хто повинен був грати у фіналі в плані е, сильноти як кіпер. Куртуа сильніше. Куртуа, ну, просто сильніше. І тут нічого не, не додаси. Е, так, завдяки Луніну Реал грає у фіналі. Але якщо в тебе вже є вибір, то не поставити найкращого кіпера – це проблема. Тому подивимось. Подивимось. Є зараз слухи, я думаю, ви їх всі чули, що Лунін може залишити Реал. Я думаю, що для Андрія це був би супер варіант, тому що він вже в Реалі виграв все. Він реально виграв все. Е, Куртуа, ну, почне не грати за Реал роки через три, це мінімум. Це якщо дуже сильно пощастить. І сидіти ще три роки під Куртуа, ну, я думаю, що взагалі немає ніякого сенсу. Тому що, ну, заграти потім десь, якщо він піде в двадцять вісім двадцять дев'ять, буде супер проблематично, як на мене. Тому, якщо на нього є попит там від Манчестер Юнайтед, від інших клубів в А П Л, я думаю, що слід уходити для того, щоб просто показати свій рівень і грати на сто відсотків. Я думаю, що це буде супер круто, як на мене.
І ще хотів би деяк не тут поговорити про Андрія Луніна, звичайно ж. Андрій виграв свою другу Лігу Чемпіонів, але якщо до першої він не доклався як слід, то зараз відіграв ключову роль. У мене питання, що далі? Ми вже зачіпали цю тему, говорили про неї щодо майбутнього українця у Мадриді. Тібо Куртуа, як ми знаємо, повернувся після важкої травми, навіть двох. Потрапив він у лазарет, будучи у топ три воротарів світу, якщо взагалі не топ один. І ми вже бачимо, що Тібо Куртуа повернув свою форму, він не втратив особливо у скілах, і з ним, що найголовніше, команда особливо її захист, почуває себе дуже-дуже впевнено і дуже надійно. Вони взагалі не хвилюються і не обертаються на ворота. Звичайно ж, якби Куртуа не був готовий до фіналу, то грав би Лунін. Але виявилося так, що не готовим виявився Андрій. Грип підкосив Луніна, температура була, зрозуміло, він випав з тренувального процесу, і питання поступово закрилися ще там за декілька днів до фіналу. Хто ж буде грати у воротах Реала в матчі з Боруссією? Я навіть дозволю собі сказати, що з медійної точки зору вийшло доволі вдало для Андрія, тому що навіть якби Лунін не захворів, все одно грав би у фіналі саме Куртуа. До цього йшло, поступово це так наростало, ця думка з кожним травневим днем ставала все ближчою до реальності. Тож, ще раз, постає логічне питання, навіть декілька в мене в одному. Як, провівши таку класну другу частину сезону, продемонструвавши усім свої можливості, прорекламувавши себе на всю Європу, знову залишитися лише другим воротарем? І як після цього знову просто лише чекати на ще один шанс? А як знову бути лише тінню Тібо Куртуа? Ну це ж, в принципі, та сама Андрієва дилема, яку ми спостерігаємо протягом останніх років, так, з суттєвим бустом, з суттєвим бустом у вигляді виграшу конкуренції в Кепи, у вигляді набутого цього весняного статусу номер один. Тепер можна просто не обмежитися орендою там в Леганес, а можна переїхати в повноцінно там серйозний клуб. Ну або можна так, можна а, успішно просидіти за спиною Куртуа ще три-чотири сезони. Чому? Тому що це Реал. Я особисто вважаю, що а, світ клином на Мадриді не зійшовся, це неймовірний клуб. Станом на зараз найкращий, питань немає. Проте водночас ну, є немало класних європейських команд, які після а, от продемонстрованого Луніним вони зателефонують Пересу, там, е, і яким потрібен, звичайно ж, воротар. Наприклад, Челсі. В особі Луніна Челсі просто отримає закриття воротарського питання на роки вперед. Маресці буде потрібен воротар, який класно грає ногами, будь ласка, Лунін це вміє робити. Арсенал, Рамсдейл йде, Рая, ну а що Рая? Ще є Інтер, там Зомер, Баварія, там Нойер, Яну тридцять п'ять років, Ману тридцять вісім. Тож, ну, я сподіваюся, що влітку Андрій залишить Мадрид, що він не продовжить контракт. А що ви думаєте? Оскільки у фіналі Ліги Чемпіонів переміг Реал, а не Боруссія, Шахтар отримав пряме місце у груповому раунді наступного розіграшу Ліги Чемпіонів. А це стало можливим завдяки високому особистому рейтингу гірників і, тобто, як команда із найвищим коефіцієнтом серед усіх представників чемпіонської гілки кваліфікації, Шахтар пройшов автоматично в групу за квотою переможця Ліги Чемпіонів, тому що турнір виграла команда, яка пройшла у Лігу Чемпіонів через національну першість. Тобто Шахтар буде грати наступний сезон Ліги Чемпіонів саме з групи, не з кваліфікації він стартує, і це точно гарна новина. Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, пропозиції, питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна щось протиснути, п'ять зірочок бачите перед собою, відгук залишити можна, то обов'язково це робіть. Ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте, що треба підтримувати її регулярно донатами, а посилання є в закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Друзі, не потрапляйте у положення поза грою та перемикайтеся потихеньку з клубного футболу на євро.
До нових зустрічей!